Дорогі друзі, кусками копаємо картоплю по сортах, коли є можливість. Ранню, середню ранню прибрали, остався ось клаптик гранади. У нас 2 дні йшли дощі, позавчора цілу ніч. Ще не протряхло, трішки підсохне, цю латку викопаю, а вчора вирішив посмажити картоплю і пішов. Є у нас пізній сорт. Ми називаємо його Слов'янка, люди називають його по-різному. І бора, і кримська роза, як його тільки не називають. На смаження вона чіпсовий сорт, жорсткіший, але він більш врожайний і завжди крупні плоди. Не виводимо ми його. Але справа в тому, що підкопувати я почав. Він, як завжди, пізніше сохне. Почав підкопувати один-два кущ місцями. Трішки воно то й підсохло, але бачу, що, друзі, почала картопля пускати вічка. По другому колу почала рости. Червень був холодний, посадили ми ще до Пасхи. Рано посадили, не пам'ятаю вже коли. Липень жарило, серпень половину теж, більшу половину. Потім дощики оце, і воно потрошку-потрошку, тепло, сприятливі умови, волога. Волога в ґрунті, як не шкварило, трішки залишалася, не можу сказати, як копали, волога була. На горнутих горбах зберігалася волога, і вона почала рости по другому колу. Отак це виглядає. Не масово, але, як то говорять, процес пішов. Вирішив я скосити бадилля, тому що далі її немає сенсу тримати в землі, тому що буде біда. Частина врожаю просто пропаде. Стане м'якою і все.
Потім все одно прийдеться косити те зелене бадилля, воно довго не сохнутиме. От така аномалія. Вирощуємо її вже давно. Ну, так, не пам'ятаю я, щоб вона проростала. Де-не-де, там, де картопля лежала зверху, так м'якіла вона, робилася м'якенькою, піджарювалася там. А далі там в горбові все добре, картопля була крупна, плоди великі. А цей рік почала рости. Копав я в картоплю там у знайомих, теж такий самий сорт. Але до дощів теж вона викидала ключки. Тому й вирішив заодно глянути на свою. Та ж сама ситуація. Не пам'ятаю я так, щоб вона. Ну, і літо таке аномальне. А ця підсохне трошки гранада. Буду копати її. Можливо, ввечері, можливо, завтра пізніше до обіду. Такі справи, друзі. Все. Ставте ваші пальці, пишіть коментарі. Нехай вам щастить. Все буде добре, тримаймося. До побачення.